Гормональна жіноча система — тонкий і складний механізм, але вона добре відгукується на гармонічну підтримку, зокрема ароматерапевтичну. Тривога може бути як психологічна, так і нейрофізіологічна. Тобто вона живе в тілі, формується під дією гормонів, нейромедіаторів і фізіологічних процесів, які людина не може навіть усвідомлювати. Я, як нейрофізіолог, розкажу вам природу, бо все у нас починається зі стану небезпеки. Мені небезпечно. Реально чи уявно, ось ви собі знаєте, придумали, вигадали, ілюзію зробили, страх якогось там майбутнього, чи те, що ви думаєте, чи те, що відбувається, для вас якимось чином є небезпечно. А наш мозок не завжди відрізняє, чи це справжня загроза, чи це просто ваша негативна думка.